Ну, це куди я пішов, туди і вона. Що таке? Листя вже нема майже. Кішка. Любить перевертатися. А ну давай ще. Оп, геп, і все, да? Геп, і все. Ні, не все. Не все, не все, не все, не все. Ох, і кішка. Все сухе. Оп. Все сухе. Листя майже всі вжили на цих, на чагарниках. На деревах ще є. Що там? Пасе. Когось вже надибала. Пташку якусь уже чи що. О, за горобцями бігає. То родичі гарбузові ростуть. Маленькі таке страшне. Щось в цьому році не дуже. Ну це ще не дуже маленькі. Це взагалі смішний. <laughs> Не було, було б пустоцвітів багато. А це, бачите? Не знаю, чи встигне він щось. Такий длиннючий. Це на самому краєчку. Діод там повертає, назад вертається, і десь отут у нього <laughs> закопано. Капець. От помидорина. Там помидорина. Короче, отаке от все. Уже сухе майже. Можна. Є ще й зелені. От зелені. Там зелені. Короче, зелені. Зелені котлети. Трошки отлигав, бо захворів. Зараз от приїхав, полив.
Тут закопані труби під виноград, щоб до коріння йшло. Але я е, гилю і в трубу, і сюди, і зверху. Ну, погода двадцять шість. Сонце, вітер, якось так. Перчин ще.